Всім привіт, мої друзі, з вами я Ndazar, я создав новий YouTube канал, і там будуть виходити стріми. Тому що зараз мене лали за авторські права. І я сейчас. Ну, короче, ось, если хочете, заход, сейчас покажу. Заходимо на мій YouTube. Чик. Заходив. Ось тут є 7 ссылок. Заходимо, листаємо самий низ, і тут в самому кінці другий акк, там, де стріми. Зараз ще ніколи не було стрімів, тому що 6 підписників. І, мабуть, не буде, просто на екрані не буде. А так, я думаю, буде. Тут даже Телеграм є. Ну, короче, що я хотів тільки що зробити? Як зробити ссылку на свій YouTube? Ну, на YouTube канал. Ну, все таке. Короче, вам надо YouTube Studio скачуємо і нажимаємо на свою іконку. Не оцю, яка на самому видному місці, а в самому верхньому правому углу. Після того нажимаємо на пенсіл. І після того посилання нажимаємо. І нажимаємо на олівець. І ось додати, і все. Там ссылку можете ставити. Короче, ось так воно виглядає. Знизу це куди треба вставити ссылку, зверху назва. Ну, в принципі, там написано. Ну і все.